Писання для всіх християн, для всіх віруючих, це є Свята Біблія, Старий і Новий Заповіт. І те, про що я хотів би сьогодні з вами поговорити, це, друзі, торкається кожного з нас. Як входити в присутність Божу? Як входити в присутність Божу? Ця тема буде вступом до того, що ми будемо сьогодні приймати вечерю Господню, хліб і вино, згадуючи смерть Господа Ісуса Христа і звіщаючи Його прихід вдруге. Як входити в присутність Божу? Сьогодні ми поговоримо про те, що колись було і зараз є. Поговоримо про старий заповіт і про новий заповіт. Давайте повернемося в старий заповіт. Друзі, уявімо собі, що ми зараз знаходимося в пустелі серед декілька мільйонів ізраїльського населення, і ми хочемо увійти в присутність Божу. І нас вчать там, друзі, що насправді в присутність Божу там може увійти тільки одна людина. І це не я. Тільки і одна людина, і при тому раз на рік. Але ця людина увійде в присутність Божу і за себе, і за мене, і за всіх нас. І ця людина – це був первосвященник, який раз на рік, як Писання нам ходить, дійсно входив в присутність Божу. І для того, щоб йому було увійти в присутність Божу, йому треба було зробити цілий ряд певних речей. А знаєте чому? А Писання нам говорить декілька разів, щоб не вмер. Це зробити, щоб не вмер. Це зробити, щоб не вмер. А потім тільки увійти в присутність Божу. Що нам про це говорить, друзі? Нам, віруючим нового заповіту, можливо, серед суєти щоденної роботи, сімейних справ, ми, можливо, забуваємо, що означає увійти в присутність Божу, яка нам благодаті милість дається, тим, що я можу отут, стоячи в туалеті, почати молитися, і Господь мене почує. Тому що за мене хтось увійшов в присутність Божу. Сьогодні я хотів би декілька слів сказати про одне цікаве слово в Біблії, яке в українській Біблії і в російській Біблії його не видно. Воно є. І це слово капорет. Що це за слово? В російській Біблії воно перекладається таким чином. Кришка. В українській Біблії воно перекладається як віко. Правда, якось воно нам віко. Віко більше ми асоціюємо з цим віком, що закриває наше око. Але так в Біблії Огієнка, в перекладі Огієнка перекладається кришка яка закривала ковчег свідоцтва, ковчег завіту. І коли Господь перелічує різні приладдя, так би мовити, меблі, які потрібно було зробити в скинії, це не треба показувати, але собі запишіть це місце, Вихід 31.7, і там говорить Господь, перелічує скинія заповіту, ковчег свідоцтва і віко, що на ньому, і всі скинійні речі. Зауважили, як цікаво, не просто ковчег завіту, а окремо він говорить про віко, про цю кришку, окремо про сам ковчег. І ви знаєте, вони були навіть зроблені по-різному. Якщо ковчег був зроблений з акаційного дерева, а потім покритий золотом щирим, то сама кришка була зроблена, саме віко, повністю зі щирого золота. Якщо ви будете читати книгу «Вихід», там, наприклад, написано, якщо на наші сантиметри, це 1,20 м приблизно на 70 сантиметрів. 1,20 м на 70 – це досить велика кришка зі щирого золота. Не так зроблено було, як ковчег, як сам ковчег. І цей капорет, оце сама кришка, віко, капорет, відігравала дуже особливу роль у якраз моменті входу в присутність Божу. Але для того, щоб я розказав далі, я хотів вам сказати, з якого ж слова це походить, слово це капорет. Нам це не видно, коли ми читаємо українську, російську Біблію, чи навіть англійську, чи інші мови. Але якщо просто заглянути, подивитись, яке це слово там вживано, а потім подивитися, де те саме слово вживається в інших місцях, малюється дуже цікава картина. Ви знаєте, де ми зустрічаємо, в принципі, ковчег? Перший ковчег ми зустрічаємо у Ноя, так? І коли Бог сказав йому зробити ковчег, зауважте, з акаційного дерева, він йому сказав, в українській Біблії це обговориться так: смолою його обсмолиш. Дерево, так? Але ж воно має властивість пропускати воду, наскільки, яке б не було щільним це дерево. Його обсмоли, повністю його обсмоли, для того, щоб нічого не можна було, нічого не могло потрапити всередину. Іншими словами, запечатай його. І це слово, слово кафар, з якого потім і вийшло оце слово капоре. І оце слово, друзі, оце слово кафар, те, що смолою смолиш, ніби слово запечатаєш. Ви знаєте, як воно маса разів використовується в Старому Заповіті? Відкуплення. Відкуплення. Дам приклад. Можна показати цей приклад. Давайте відкриємо місце з Писанням. Ну, візьмемо Вихід 30 розділ, 30 розділ, 10 вірш. Там якраз написано, Вихід 30:10. Раз у році, це говориться про первосвященника, він складе окупа за гріх Відкуплення за гріх. В який день? В день відкуплення. Оцей день, коли раз на рік заходив первосвященник, єврейською він називається Йом-Кіпур, і сьогодні він святкується Йом-Кіпур. Раз на рік, тільки вже немає храму, раз на рік заходив первосвященник і робив оцей кафар на капореті. Оце відкуплення робив покриття, запечатання на цій кришці заповіту. А тепер давайте подумаємо, друзі. Уявімо собі, що ми з вами греки, давні греки, елліни. Або уявімо собі, що ми ті самі хананеяни, чи амореї, чи багато хто. Що в нас є храм, правда? У нас так само, як храм, як і євреїв. Але що в нас всередині храму? І чому у нас кадить священник? У нас теж у всіх були священники, ідол, величезний ідол, зазвичай кімната, де стоїть величезний ідол, і йому кадять. А кому кадить первосвященник? В скинії заповіту, у храмі. Там ж немає ідолу. Там Слово Боже. Ковчег завіту, в якому що було? Ці скрижалі. Ну, насправді він не буквально кадить Слово Божому. Він, зараз я про це два слова скажу, але що там в основі основ? Слово Боже. Так? За ковчегу завіту знаходилось не лице чиєсь, не якась скульптура, зображення, не хрест, не якийсь знак. Там знаходились слова. Слова від Бога. І зауважте, ці слова знаходились в святому святих, в ковчезі, куди міг заходити первосвященник раз на рік. І це називалось увійти в присутність Божу. Виявляється, увійти в присутність Божу в кінці кінців – це стикнутися, зустрітися, увійти в контакт з Його Словом. З Його Словом. І сьогодні, коли ми відкриваємо Біблію, так бах, починаємо відкривати Біблію, можливо, те, що ми побачимо зараз в контексті первосвященника, допоможе нам зрозуміти, як ми можемо отримати від Господа відкриття. Що можна зробити, щоб Бог спілкувався з нами? Щоб у нас не було такого, я відкриваю Слово Боже, читаю, воно як мертве, нічого не торкається. Ну, це я знаю, я це читав цю притчу, це я знаю. Ну, почитав, ніби все логічно, пам'ятаю, знаю, закрив. І пішов, і в мене нічого не змінилося. Не отримав Слово Божого для свого розуму, для своєї душі, а воно ж є їжа. Слово Боже є їжа. Коли ми почитали Слово Боже і отримали свідоцтво, а насправді це слово, як знаєте, в українській Біблії це ковчег свідоцтва, російське ковчег откровення. Коли ми отримали це відкриття від Бога, ми відчуваємо дійсно, я поїв, я ситий, і я тепер сильний іти в світ, зустрічатись з тими спокусами, які постійно будуть на роботі, поза роботою, всюди.
І ось первосвященник. Я декілька слів скажу, що йому треба було зробити для того, щоб дійти до того, щоб спілкуватись з Богом, дійти до цього Слова Божого. Якщо ми відкриємо це, просто запишіть. Левитом 16 розділ з 12 по 16 вірш. Левит 16 розділ з 12 по 16 вірш. І там сказано, він має в першу чергу помитися, одягнути спеціальний одяг, льняний одяг, який він міг одягнути в частині, яка називалася святе, святині. Там одягався і спідня білизна з льняного, і зовнішній одяг з льняного, одяг з льняної матерії. Йому потрібно було взяти цілу жменю кадила, покласти цю в кадильницю, запалити. Крім того, в нього була спеціальна шапка, це первосвященничка, мітра, її ще називають. Йому треба було взяти жертву за гріх, кров жертви за гріх себе, це баранчик, і козел, жертва за гріх всього народу. І коли він входить в присутність Божу, щоб йому дійти до того ковчега, йому треба було фіміамом отак робити для того, щоб створилася хмара. Про це навіть чітко говорить Господь. Левитам 16 розділ, 2 вірш, можете собі записати. 16 розділ, 2 вірш. Нехай він не входить, це каже Господь через Мойсея, саме Аарону, першому первосвященнику. Нехай він не входить кожного часу до святині за завісу перед віко, перед цей капорет на ковчезі. Чому? Щоб не вмер. Бачите? Щоб не вмер. Бо я в хмарі являюся над тим віком. В хмарі являюся над тим віком. А в Левитам, то що я говорив в 16 розділі 12, 16 вірші, там написано: нехай буде хмара кадила, нехай хмара кадила закриє віко, що над свідоцтвом, ковчегом свідоцтва, щоби не вмер. Щоби не вмер. Бачите як? І я зараз хотів би показати вам, щоб ви ближче уявили зірка. Покажи, будь ласка, перший малюнок. Оце є капорет. Це, звичайно, по тому образу, як він в Писанні він чітко написаний, є херувими. Це кришка повністю зроблена з щирого золота, без дерева всередині. Є два херувими, які простягнуті крила, дивляться один на одного, лицем да, капорет, крила простягаються вперед. І ось там була присутність Божа. Там якраз Господь говорив, 25 розділ Вихід собі запишіть. Я його зачитаю, Вихід 25-22. Вихід 25-22.
Отам, де про ці, от між крилами херувимів на капореті, говорить Господь: я буду відкриватись тобі там. Я буду відкриватись тобі там і буду говорити з тобою знад віка посеред обох херувимів. Я буду тобі там відкриватись і там буду з тобою говорити. На іншій, покажи, будь ласка, іншу картину. Тут ми бачимо первосвященника, інше уявлення херувимів, тому що не сказано, щоб вони сиділи або стояли на колінах. Того не сказано конкретно, бо вони могли і стояти. І ось ми бачимо, і ви зараз бачите, ну, це уявна картинка. Чому? По-перше, не було так світло, тому що там же не було електричного світла. Правда ж? І семисвічник не там стояв, а в першій частині. Там не було стільки світла, тобто це напівтемрява. От уявіть собі, напівтемрява, дим від кадильниці. І ви знаєте, що ви можете померти кожну секунду. Господь попереджає неодноразово, щоб не вмер. І ви берете, бачите, в його руках є кров. Він спочатку за себе 7 разів кропить це віко. Потім 7 разів з цього козла, вже кров козла за народ. А інший козел, бо було два козла, пам'ятаєте, так званий в українській Біблії цап відбувайло, козел відпущення. Інший козел, на нього клав Аарон руку, сповідував всі гріхи свої і всього народу, його відпускали в пустелю. Все. І там, як символ того, що Господь забрав гріхи, відкинув. І ось тут, бачите, між херувимами Господь сказав, говорив, я тобі, Аарон, там буду відкриватись, тобі з тобою буду спілкуватись. Ви зауважили, скільки речей? Омитися, одягнути спеціальний одяг, взяти кров за себе, взяти кров за народ, взяти фіміам. А що таке фіміам? Пам'ятаєте, як неодноразово Писання говорить? Псалмоспівець Давид казав, нехай молитва моя буде перед тобою, як фіміам. В об'явленні нам сказано, що коли Бог показує Івану видіння небес, фіміам сказав, це молитви святих, чаша з фіміамом. І ось тут, друзі, коли я читаю всі ці місця, я дивлюсь, як це все не просто тоді, і як все це просто зараз. А чому? Завдяки моїм заслугам? Ні. Ось ця кришка, капорет, що буквально означає покриття. Покриття моїх гріхів. Завдяки чому? Завдяки крові. Сьогодні, друзі, насправді, ви можете сказати, все це стосується старого заповіту, а насправді все це сьогодні відбувається так само. Ви знаєте, так само, як колись заходив первосвященник за народ, я вам хочу прочитати місце.
де сказано про предтечу. І зауважте, це не буде Іоанн Предтеча. Я думаю, ми знаємо такий вираз. Іоанн Предтеча, предвісник. Але ж є і інший предтеча, потужніший. Покажіть це, будь ласка, місце. Євреям 6 розділ, 20 вірш, Євреям 6, 20. І там написано, що Ісус увійшов в небеса, Ісус, ім'я чиє ми зараз прославляємо, увійшов як предтеча, увійшов за нас, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. Ставши первосвященником навіки, увійшов за мене. Я б точно не зміг так увійти. Я уявляю свій вхід. Немає Ісуса Христа, я входжу в присутність Божу, грішний в думках, грішними устами, нечистоустий, як каже Писання. Душа, в якій побували всі пороки, які тільки можуть бути. Не всі ми вчинки зробимо, можливо, дякуючи Богу, не всі ми будемо вбивати когось. Але всі пороки, зокрема, як ненависть, що прирівнюється до вбивства, і перелюб в розумі, і багато всякого, всі пороки пройдуть через нашу голову. І що буде зі мною? У мене є льняна одяж, символ праведності? Ні, немає. Є в мене кров жертви за мене? Що від мене? Я грішний. Якщо мене вбити, я внесу покарання за свої гріхи. Нічого особливого, просто йду в ад. Вічне покарання. Немає жертви за мене. Я помолюсь до Бога. Після, так? В пеклі маси людей моляться до Бога, кричать: Господи, помилуй, Господи, прийди до нас, Ісусе! Але вже пізно. Вже все. Жертву спочатку треба принести. Жертву треба було спочатку принести і з кров'ю входити, друзі. І з кров'ю входити в святиню, а не потім. Потім так, що заходиш без жертви, ти помер. Знову ж таки. І ви знаєте, всі ці умови виконав за мене мій первосвященник, Господь Ісус Христос. Євреям 9 розділ, 12 вірш. Євреям 9:12, покажіть це, будь ласка. Ісус, первосвященник, вже зійшов власною кров'ю. А чому власною? Тому що вона вічна. Це не треба вже постійно щороку це робити. З власною кров'ю і набув вічне відкуплення. Оце відкуплення, те, що слово хілазмос грецькою мовою, нового заповіту, як новий заповіт написано грецькою мовою, так оце той кафа, капоре старого заповіту. Одне і те ж.
Покриття гріхів. Покриття гріхів. Запечатано, як смолою ковчег запечатаний. Все. Все запечатано і нічого мені не згадається. Друзі, я хотів би вам зачитати один з найбільш для мене потужніших віршів Нового Заповіту, який тільки з часом можна зрозуміти, воно просто в голову не влізає. Це Римлянам 4 розділ, це запишіть, будь ласка, покажіть, з 6 по 8 вірш, Римлян 4, 6, 8. Там говорить Бог таку річ, яку складно уявити. Там прямим текстом написано. Бог, як Давид говорить, Бог порахує людині праведність без діл. Без діл. Праведність, яка не залежить від виконання заповідей. Праведність без діл. Більш того, там написано, як Давид називає блаженною людину, яку Бог рахує праведність без діл. Наступний вірш, будь ласка. І другий раз, блаженні, кому прощені беззаконня, кому, знову ж таки, прикриті гріхи. Далі. І блаженна, три блаженства, зауважили? Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха. Уявляєте собі? Я дякую Господу Богу, що завдяки оцьому хресту, на цьому символом того Голгофського хреста, я можу бути отою людиною, яка знаходиться в цих віршах. Бог дарує мені праведність без діл. А тепер поясню, чому, друзі, чому так говорить Писання. Давайте я от порівняємо собі, візьмемо навіть Аарона. Людина, яка мала тут при житті, ну хай буде, уявімо, приблизно 30 разів він входив в присутність і ось так спілкувався з Богом. Лице, ну, присутність Божу бачив. Серед нас мало кого таких буде. Я, наприклад, так, один раз в мене було видіння Боже. А так, щоб отак 30 разів спілкуватися лице в лице, і це Аарон, якому треба було постійно приносити жертву за гріх. Хай уявимо собі, що людина, як у нас на курсі ІШЛ, один раз в рік, один раз в день згрішила погану думку, подумала, мов крила вже майже там пробиваються ангельські. Це 365 в рік, і 10 років і пішло, і пішло мільйони. Уявімо собі таку людину, яка хоч раз в день грішить. Ну візьмемо мене, який явно більш ніж раз в день. І порівняти, і та людина піде в пекло, і я піду в пекло.
Нема відмінності. Один раз в день ти згрішив, Писання говорить, ми читали в Якова. Одну ж заповідь порушуєш, винний в порушенні усього закону. Так що, якщо ви думаєте, що ви зможете добрими ділами, скільки б я добре зробив справ, на жаль, верніше, на щастя, тому що це неможливо, і Бог дає легший шлях. Це неможливо. Але Бог прощає грішника. Змінюється серце. Людина отримує Духа Святого. І починається новий етап в моєму житті. І вашому. Це вже етап освячення. Коли я все одно десь роблю щось не так. Але Ісус, Дух Святий, всередині мене працює. І я знаю, що я дитина Божа. А Бог від свого ніколи не відречеться. Я можу наближатись до Господа, Він наблизиться до нас. Я можу відходити до Господа, мені тільки буде гірше. Але я ніколи не перестану бути Його дитиною. І ви знаєте, коли дивишся на все це, що для мене зробив Господь Ісус, я для себе беру уроки. Я хочу піти, як Він предтеча, по Його шляху. Як? Сьогодні було питання, як входити в присутність Божу? Ви знаєте, як мінімум можна зробити наступне. Покаятись в своїх гріхах. Я не говорю про молитву покаяння, яка змінює перехід зі смерті в життя, яка робиться один раз і змінює все. Я говорю про щоденну молитву. Постійно священникам треба було омиття. А Аарону постійно за себе жертву за гріх приносити. В нагадування, що він нічим не святіший за інших. Він такий самий, йому треба жертву за гріх приносити, йому більше відповідальність. Це в першу чергу, друзі, коли ми перш ніж ми відкриваємо Слово Боже, давайте помолимось, попросити Господа пробачення за свої гріхи і призвати ім'я Ісуса Христа. Чия кров, через яку кров я можу, щоб Бог простив мені мої гріхи? Щоб ця була кришка, яка покриває всі мої гріхи. Він зайшов з власною кров'ю туди. Друге, молитися з поклонінням Богові. Фіміам. Первосвященник брав фіміам і кадив. Ви знаєте, в Писанні нам говориться цікавий випадок. Люди грішили, і пішла пораза. Люди почали вмирати, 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 вмирати. Реально почали вмирати, декілька тисяч людей померли. І що робить Мойсей? Каже: Аарон, бери кадильницю, швидко, бери кадильницю, стань і заступись за народ, і почни кадити фіміам. І він це робить, і Писання каже, це в Виході написано, пораза припинилась. Оцей фіміам перед Божим лицем. Це мій фіміам? Ні.
Я знову ж таки кажу: Господи, я входжу в Твою присутність через Ісуса Христа. Я підношу ім'я не своє, який я молодець. Я жертвую гроші, я ходжу на служіння, я трачу багато часу, я то-то-то. Фу, праведність, як заплямована одіж моя. А я входжу в ім'я Ісуса Христа і підношу Його. А чому, друзі? Останній вірш, який я зачитаю на сьогодні, який особливий вірш, я так думаю, він яскравий дуже. Я зачитаю послання 2 Коринтян, 5 розділ, 2 вірш, будь ласка, покажіть його. 5 розділ, 2 Коринтян, 5 розділ, 2 вірш. Хто не бачив гріха, Він учинив його за нас гріхом, щоб ми мали праведність. Правда – це не той переклад, це не істина, це праведність. Щоб ми мали праведність в ньому. Бог учинив Ісуса Христа моїм гріхом, вашим гріхом, всіми нашими гріхами, Його гріхом. Він увійшов. Розумієте? Замість мене увійшов з кров'ю за мої гріхи, будучи моїм гріхом, і отримав покарання. Важко собі уявити, що святий Божий Син робиться гріхом, моїм гріхом. А я свої гріхи знаю, і мені соромно за них, і ви свої гріхи знаєте. Щоби я, Славі, я забираю з тебе твій гріх, і я даю тобі праведність Ісуса Христа. За що, друзі? За гроші? Ні. За що? За якийсь час витрачений? Ні. За що, друзі? А Ісус нам говорить, хто прагне, хай приходить і бере воду життя. Як? Даром. Все, що треба робити. Як ви хочете, чи на колінах, чи стоячи. Я це зробив, це було багато років тому, на полі, чистому полі, я лежав і молився до Бога під відкритим небом і сказав йому: Господи, прости мені всі мої гріхи, увійди в моє серце і зміни моє життя. І Бог це зробив. І мої гріхи покриті, очищені. І Дух Святий діє в мені і веде мене, а настане час, приведе мене до мого Господа, Спасителя Ісуса Христа. Давайте зараз будемо молитися. Будемо молитися до того, хто є нашим первосвященником, який увійшов першим, проклав цей шлях. Якби ми пішли першими, вмерли. Це означає вічне відлучення від Бога, вічна смерть в пеклі. Давайте будемо молитися зараз і дякувати. Ми будемо молитися зараз за очищення наших сердець.
Ви знаєте, зараз нам не потрібно стільки робити умов, щоб увійти в присутність Божу. Але всі ці умови показують нам, що ми можемо зробити сьогодні своїми словами. Лише слово. І знаєте, зустрітися з ким? Писання, Слово Боже. І коли ми зустрінемося з Словом Божим, і коли отримуємо це Слово від Бога з Біблії, друзі, то я хочу вас підбадьорити. Ви як той первосвященник Аарон, з яким спілкувався лице в лице Бог. Ви як той первосвященник, якому Бог дарує честь почути Його Слово. Не всі сьогодні чують Слово Боже. І далеко не кожен, хто стає за кафедру, якого бачите по телевізору, насправді пророк Божий. Далеко не всі. Є багато духів бісівських, духів підступних. Але ви отримаєте Слово Боже. Ви отримаєте від Господа і отримаєте мир, і радість, і праведність в Дусі Святому. Давайте будемо молитися.